І так, перше. Я покажу ще зараз дві роботи і потім самостійно будете виконувати. Розмір шрифта, наскільки я пам'ятаю, щоб все було гарно, вам потрібно буде 18. Поставити раз. Потім розміри полів. Зараз подивимось. Так, макет, розмір. А, от поля. Поля, власні поля. І не знаю, так приблизно. Ну, я бачу, що вони однакові. Що тут от, що тут от однакові. А тут у нас зробимо, та давайте по 2. Ну, от ці 4 поля, верхнє, нижнє, ліве, право. Пусть буде по 2 сантиметра. Так, є. Потім робимо колонки. Тобто оце колоночки. Ну, ви бачили і на сайтах, може в газетах навіть, що буває, текст розміщують в дві, в три колонки. От. Тому для того, щоб це зробити. Так, зараз, де тут у нас колонки? Вставка, мабуть. Стовпці. Стовпці, да, от стовпці. Більше стовпців. Тобто за замовчуванням іде оцей один стовпець. А нам потрібні два. Ну, тільки не тут вибираю два, а от сюди зайду, більше стовпців, поставлю 2. Ну, для чого я сюди зайшов? Щоб поставити роздільник. Бачите, тут у нас оця розділительна лінія, от вона йде. А замовчуванням вона не виставляється. Так от в цьому діалоговому вікні можна поставити роздільник. Окей. Ну, поки що його нема, але воно все є вже дві колонки. От, ну так от приблизно зараз я зроблю. І як би ви оцей текст тик-тик-тик-тик-тик друкуєте. Тут же ж, бачите, переноси є. Зроблю я переноси. Де тут у нас? А, от макет. Макет, розставлення переносів автоматично. І тут би, як ви там друкуєте текст. Якийсь то там тик-тик-тик-тик-тик.
Ну, оцей. Меркурій ви напечатаєте. Ну, я тут так швидко роблю, щоб воно. Меркурій зробите жирненьким. І тут же ж ми бачимо, інтервальчики є. Я зроблю інтервал до, ну, перед 12, після там 6 пусть буде. Ну, от так от. Как можна ближе к оригіналу, ближче, щоб воно, от, як можна ближче, і тоді, скажімо так, оцінка вища. Хоча я, скоріш за все, я і так вже знаю, що вам поставлю 12. Тільки ви і робите. А хто ще там робив у мене? Що робить Єлизавета Супрун? Ну, от що-то вона не здала, хоч на прошлому занятті вона була. От. І так, далі. А далі після 48, ну, как би ви тут щось там друкували, 48. Ну, приблизно я так показую, там, так от, мабуть. І вам потрібно буде, тут же ж як колоночки працюють. Якщо ви заповнили текст, да, першої колонки, автоматично, бачите, от з'являється і оця роздільна лінія, і друга колонка, і так далі, і так далі. Бачите, от воно іде як. Но нам потрібно от після 48 перейти от сюди ж. Джин зразу на другу колонку. І тому виконуємо таку команду вставлення чи конструктор. Щас, десь воно тут є. Да, вот. Розриви, макет, розриви і от сам значок. Бачите, от он, стрілочка. Що потрібно перепригнути. Стовпець. Опа, хлоп, перепригнули. І тут ви друкуєте, друкуєте там текст. Надрукували. Заголовочек, тут геология, жирненьким, интервальчики сделали, чтобы по ширине было выровнено, кстати. Смотрите, как можно ближе к оригиналу. По ширине значок. Так, а потім у вас йде, о, знову ж таки, тут дві колонки, бачите? А тут одна колонка йде. Ну як от зробити от тут, от, блін, закрив. Щас, ще раз. Як зробити, що цю одну колонку? Так, так. І для цього вам потрібно, ну, умовно кажучи, ну, как бы провести вот таку лінію розділительну.
Межу. І потім отут от вказати, що отут уже треба створити новий розділ. Ну, одну колонку тільки. Ну, це взагалі називається, це так уже кажу, а як правильно, бачите, от розділ. Розділ перший. Тобто ми за замовчуванням весь документ знаходиться в першому розділі. І ми сказали, що дві колонки. А тепер отож потрібно перший розділ завершити, це буде розділ 2. І от у другому розділі ви вкажете, що а тепер же ж із одної колонки потрібно, щоб воно було, складався цей другий розділ. Отак можна ділити документ на оці розділи, ну, на частини, і їх форматувати окремо. Бо розділ другий, там, третій, новий розділ ви можете змінювати поля, там, колонки, воно ніяк не буде влияти на попередній розділ, там, на наступний розділ. Отак от. І так, як зробити другий розділ? Новий, скажімо так. Новий, він буде другим. Для цього макет. Таке обов'язково, щоб курсор у вас, бачите, отут він був у кінці, бо з позиції курсора починається наступний розділ. Макет, опять розриви. І тут розриви розділів. Ну, створити новий розділ. І я вказую, де я створити хочу. Не наступні. Отут, непреривно. Вставлення розриву розділу та початок нового розділу з тієї самої сторінки. Ну, тобто в позицію курсору. Опа. Є. Да, пусть вас оця лінія не засмучує, не смущає, не засмучує. Сподіваюся, я правильно кажу. Вона на принтер не виводиться. От можна в цьому убедитися. Отак от ми нажмемо. Опа, бачите, от то, що є. То, що піде на принтер. А це так, умовно кажучи, щоб ми бачили, що тут от у нас розділ є. І тепер, бачите, розділ 2. Якщо я клацну тут вище, розділ перший. Клацну от здесь от именно, це розділ другий. І тепер макет. Так. Макет, да. Так. Ні-ні-ні-ні, колоночки, колонки ж мені потрібно. Де тут ці колонки? Стовпці. Боже ти мой. Стовпці вказую 1. Все. Нічого начебто не произошло. Но на самом деле, насправді, тут уже одна колонка. Можна в цьому убедиться. От я буду друкувати, бачите. І от воно йде, як йде. Двох колонок вже нема.
Так. Так. Так, давайте тепер подивимось, що тут у нас. Ага. Тут потрібно буде зробити за допомогою таблички. Зробити таблицю за допомогою таблички. Скажіть, будь ласка, скільки тут. Ви відео дивилися? Попереднє, от, то, що я записував.
Так.
Ага, ну от саме складний вопрос, питання, коли ми працюємо з таблицями, це скільки колонок, стовпців і скільки рядків потрібно, от буде, со скільки стовпців і рядків буде складатися наша таблиця. А потім уже справа техніки, там, як об'єднувати, там, змінювати ширину, там, висоту і так далі. Скільки ви бачите тут стовпців? Ну, я маю на увазі оцю ж, от вона, табличка наша. Скільки стовпців здесь ви бачите?
Тут три колонки.
Три. Так. А скільки рядків буде?
Пять, наверное.
5. Добре.
Или
5, 5, 5. Все добре. От он. 1, 2, 3, 4, 5. І колоночки. Одна, друга, третя. І ви створюєте вставлення, табличка тут 3 на 5. Отак от зробимо. Щелк, готово. Ну, можно было бы опустить чуть ниже. Сейчас я. Да, тут, видите, оно, чтобы не липло. Мабуть, так трошечки. Та просто Enter нажать, да и все дела. І так, еще раз. 3 на 5. Во. Так. Так. Ой, 3 на 5. А в мене 4 вийшло. Вставлення, табличка. Раз. А, 3 на 5. Вот 3 на 5 же ж, правильно? 3 стовпця, 5. Отак от. Во. Во. Добре. Тепер, бачите, обрамлення тільки по периметру залишається. Тому виділяємо. Та прямо тут в конструкторі межі, межі, тіні. Я вимикаю оці всередині. Окей, залишаю тільки обрамлення по периметру. Тепер що ще потрібно? Потрібно об'єднати оці три комірки, клітинки. Де тут у нас макетики? Об'єднати.
Ну і далі ви друкуєте. Ла-ла-ла-ла-ла. Да, размер шрифт здесь я бачу не Times New Roman, як отут, а шрифт такий Courier. Courier трошечки такий він, начебто. Ну и планета максимум, минимум. Только выровнять по левому краю, по центру, по правому краю. Ліворуч, праворуч, по центру. І бачите, ну, наприклад, якийсь текст. Ну, з замовчуванням по лівому краю. І трошки потрібно отут же ж сюди здвинуть. І для цього макет, отступ ліворуч. Ну так, ну приблизно. Ну, от добре. 0,5. А тут ви зробите ж так, по правому краю, тільки отступ праворуч буде теж 0,5. Отак от. А тут по центру. Жирненьким. Т-т-т-т-т-т. І останнє. Останнє. Останнє, останнє. Де у нас тут фігури? Вот вони, фігури. І тут в самому кінці, бачите, тут є зірки і стрічки. І вибираєте на свій вкус, там, що ви там бажаєте. От, раз, тут можете заливочку, там, тут уже як бажаєте, як вам подобається. Фігури, там, якусь ще там зірочку, якусь заливочку там, якусь така там. Тут уже вставка. Можна так навіть, бачите, от здесь і коли знаходимось, формат, можна формат фігури і тут от обирати. Ну, тільки коли якась фігура виділена. І там, що там у нас? Якась така йде. Опа. Ну, опять контур там. Що хотите. Що там? Астрономія. Астрономія. Астрономія — это у нас вставлення, от, WordArt. Красиві написи. Вибирайте, що бажаєте. Що бажаєте. От раніше як у нас було трошки красивіше, як вам. От більш з такої старої версії. Ну ладно, що є, то є. Ну, можна переформатувати. Не так багато, ну, отут от можна якісь другі там кольори. Напишемо астрономія.
Тільки бачите, дві, все добре, от так от можна трошечки сюди, там. Ну, короче говоря, вот так от. Можна. Тут іще, от бачите, заливки, текстові ефекти. Багато чого такого цікавого. І кому як подобається, можна щось там додавати. Бачите, рельєфи, таке там. <laughs> Отак от. Все. Оце вам потрібно зробити. І ще одна робота. Зараз подивимось. Так, це ми робили. Зараз я подивлюсь. Що такого? Ага. Давайте. Я показувати не буду, ви зробите самостійно. Вам потрібна буде друга робота. Оцю частину виконати. Тут колонок нема, але є таблички, списки, як можна ближче до оригіналу. Якщо контур ми бачимо зелений, ну і ви зелений. Якщо я бачу, що горизонтальні внутрішні лінії чорний, сплошна чорний, вертикальний чорний, пунктирний. В четвертом регионе вот двойная там рамочка. Ну, як можна ближче. Это все табличка, вот это вот итоги, это все только обрамление тут убрано. Вот как можно ближе к оригиналу. А ну, сейчас еще тут, що тут у нас є? Так, це ми робили. Знаєте що, давайте оце завдання. Завдання 19. Тут є і колоночки, і розділи, і таблички, діаграми. <laughs> Діаграми. Діаграми отак от строїться. Так, вставлення. Сейчас, де ж вони тут? А, вот вони, діаграми. І вам потрібно буде вибрати, та тут стовпчат тут вибираєте ж, як по завданню, да? І натискаєте ОК. Вот. Ну, це, блин, мешает. І тут далі, дивіться. Вот табличка Excel. А вам надо вот так вот уменьшить. Опа. І останеться 4, залишиться 4 стовпці. 4 стовпці залишаться. Оці перший рядок. Можна більше зробити. А ну, зараз. Ти більше робись. Отак от.
Разукрасите. Щелкаете, выделяете, как обычно, вот тут разукрашечки там. А данные, вот смотрите, 4,3, 2,5, данные возьмете вот 3579, т, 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 введете, и вот так оно выстроится. Разукрасите. Чтобы лишнее выключить, ну, ряд не нужен, не нужен, там, скажем, вот это не надо, не надо. У нас вообще тут табличка без всяких <laughs> назв. Вот я выделяю, выделяю і да, нічого нема. Все. Оці горизонтальні лінії залишаються і все готово. А ну, зараз ще раз заливочка. Та заливайся, чи ти не хочеш. Ще раз. Ти смотри, не хоче. Не хоче. Не хоче так. А ну, зараз я закрию. Сейчас почекайте. Алло? Ну, добре, добре, почув. Все. Так, зараз. Як же ж воно змінюється колір? От щоб колір, от потрібно, щоб воно було виділено. От тільки перший. Раз, ні. Формат. Давайте сюди. Заливка фігури. А ну. Вот здесь, вот через формат, бачите? Надо же, интересно, как вроде как заливка, но та заливка не та заливка. Потом наступну виділяємо. Ще раз. Ну і так далі. І все.